Пропонують восьме березня скасувати, а зробити День української жінки двадцять п'ятого лютого на день народження Лесі Українки. Як вам така ідея?
Дуже гарна ідея. Вважаю, що це дуже правильно. Ну, бо все-таки Леся Українка – це жінка українська, а не за стародавніми звичаями відмічати це восьме березня.
Ну, у нас багато видатних жінок.
Ну, Леся Українка вона зробила великий вклад в історію української літератури, зокрема, тому я вважаю, це досить файне рішення. Я сподіваюся, що Верховна Рада все-таки ухвалить цей законопроєкт. двадцять п'ятого лютого буде Всеукраїнський день жінки. Це буде дуже добре.
Ну, я вообще не считаю, что нужно отмечать день, день женщины восьмого марта. Зачем? Такая женщина должна быть каждый день женщиной.
Хай буде, а що воно мені? Я жінки буду поздравляти восьмого, а якщо раніше, і буду і тоді поздравляти. Нове Різдво зробили сьомого, двадцять п'ятого. Будемо празднувати і те, і те.
Тобто ви готові святкувати двічі?
Да.
Зараз, коли військовий стан, мені взагалі складно дати відповідь на це питання, бо зовні ще якось ми тримаємося, а всередині, ви знаєте, не до свят. Ні восьмого березня, ні двадцять п'ятого лютого.
До восьмого березня скасовування не дуже добре.
Чому?
Ну, бо то традиційне свято, то, по-перше, міжнародний день, я не знаю, чого його збираються скасовувати, але там же законопроект на три свята. За ті два я за, саме за восьме березня ні.
Я думаю, що як був день восьме березня, то і хай так залишається.
Я люблю Україну і українську мову, а то не наше, не наше свято восьме марта.
Поки немає у мене такої чіткої відповіді, я хочу це просто знати, що у нас буде мир, перемога, а всім жінкам вважаю, щоб дарили квіти поза межею свята.